У сьогоднішньому відео я би хотів вам продемонструвати буй для підводного полювання. Це є мастеровий буй, він зроблений в якості копії буя Omer Atol. Дуже добротна робота Юрія Заславця. Отже, для чого взагалі підводному полювальнику потрібен буй? Ну, на малих річках з великою течією вам буде з ним незручно, але по можливості беріть його. В інших водоємах, в озерах, глибоких річках це є обов'язковий атрибут підводного мисливця. Буй підводного мисливця кріпиться як до розгрузочного жилета, так і до пояса з допомогою ось такого карабінчика. Бажано до карабінчика прикріпити якийсь груз. Якщо ви плаваєте в озері, ви просто можете його відчепити, і ваш буй буде плавати на місці. Потім до буя обов'язково має бути прикріплений буйреп, це є мотовило і цей буйреп. Тут я використовую в якості буйрепа спеціальну таку леску для мотокоси. Вона не плутається, дуже зручна річ і коштує недорого. Отже, для чого буй підводному мисливцю? Ну, якщо ви долаєте великі дистанції, вам необхідний цей буй для того, щоб, якщо ви змучились, навіть можна сплисти, просто на нього спертися і доплисти тут, куди вам потрібно. По-друге, тут є різноманітні кишені на, на добротних ліпучках. Таке от кріплення. Тут можна класти водичку, джі пі ес, мобільний телефон в водонепроникному чохлі. Е, з іншої сторони багато карабінів. Ви бачите, тут можна закріпити до трьох рушниць для підводного мисливця запасних. От. Всередині в даному буї використовуються надувні подушки. Майстер під замовлення також може виконати вам з пінопласту. Ну, з подушок зручніше, можна спустити, скласти, це все в рюкзак, скрутив, на берегу водойми надув, і ти якби готовий до підводного полювання. Ось. Е, також можна сюди закріпити кукан. Тут є кольця. І якщо ви підстрелили крупну рибу, можете сюди її підвісити, і воно буде на буйку, не буде вам заважати. От. Ось такий буй. Рекомендую всім для вашої безпеки собі такий придбати. Якщо вам цікаво, пишіть коментарі, питайтеся, я вам, е, вас зведу з тим майстром, який виконує цей буй. Ціна приблизно в два-три рази дешевша від оригіналу, якість практично не відрізняється. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, далі буде. Всім пока!